Доброго ранку. Хто рано встає, тому Бог дає, а нам Бог дає. Третій день наш мотопіхотний батальйон відбиває шалені атаки зомбі, їх не можу навіть орками назвати, зомбі на наші посадки. Значить, ну, щоб ви зрозуміли, що це за зомбі, значить, перша атака. Йде 4 танка і кілька взводів піхоти орків. Заходять в нашу посадку. Наші підбивають всі 4 танка. І з посадки виходить вже тільки 7 орків. І картина маслом. Через годину, півтори вони знов наступають.
Альфа, на вас двигається броня противника з групою піхоти.
Група піхоти і кілька бех.
Вогонь! Газа, По готовності,
Без танків. Ну, нормальні люди після того, як вони з танками нічого не змогли, вони без танків йти не будуть. А ці йдуть.
Огонь!
У мене таке враження, що вони під чимось, під кайфом, чи що вони там роблять, не зрозуміло.
Давай,
Чи ззаді стоїть заградотряди і заставляють їх йти вперед. Іншого пояснення нема.
Штуки, короб, прийом.
Як би там не було, 2 дні наші відбивають атаки. Сьогодні підтягуються резерви, і сьогодні вже вирішальний день. Для орків судний день на нашому напрямку. А справжній судний день для них почнеться в березні. Нам треба протриматися до березня, протриматися, встояти, дати можливість нашому генштабу сконцентрувати сили і перейти в вирішальний наступ. І тут буде Армагеддон для них, для орків. Слава Україні!
Прийом.